Курточки екстра сорту, вага 10 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Ось таких у нас є унікальних по 10 кг, тільки два мішечка. Чоловіча курточка, до речі, це у нас страус. Більший розмір в ідеальному стані. Наступне це у нас буде ось така безрукавочка Есмара в розмірі 40, теж в ідеальному стані. Йдемо далі, це у нас іде ось така курточка, легесенька, Верона пише. До речі, мені здається, що вона буде двостороння, але ні. Ось така моделька. Наступна іде ось такого плану. Теж досить гарна по стану і більший розмір, жіноча. Наступна червона з такими камінчиками. Так, розмір я не бачу, але думаю, це буде десь емочка в ідеальному стані. Наступна ось така курточка з поясочком. Ось так вона виглядає. Так, наступна. Подивіться, яка крутезна курточка, які тут круті рукава. Розмір я не бачу, але мені здається, це буде десь XL. Ось така курточка. Так, наступна. Ось такого плану. Це у нас іде Світ Міс. Ось така моделька, розмір, думаю, емочка. Наступна чорна 100-грамівочка, класична в розмірі S. Це у нас Infinity. Хоча виглядає вона більшою. Чоловіча чорна класична куртка. Наступна йде ось такого плану. Так, далі шоколадна, ось така коротенька. Розмір XL. Ось так вона виглядає. На рукавчиках, до речі, є замочки. Наступна теплесенька, класна, ідеальна парка. Так, розмір на 152 пише. На 152 сантиметри. Ось така моделька. Так, є ще ось така велика курточка. Крутезна моделька, теплесенька. Розмір 36. Ось така крутезна курточка. Так, ось така 100 грамівочка. До речі, квешо, розмір емочка. Крутезна моделька. І наступна і остання це у нас іде ось такого плану. Чоловіча, розмір XL. Велика куртка в ідеальному стані. Я вам показала цілий лотик, все наповнення, вага 10 кг, ціна 6 євро за 1 кг, курточки екстра сорту.